Вітаю, як справи? Нормально, мене з роботи звільнили. За що? Та біс його знає, я там півроку не був. Але хоч трохи м'яса на ваш комбінат, який випускає ковбасу, завозять? Завозять. І куди це м'ясо йде? В їдальню, на обід співробітникам. На роботі в холодильнику на пиріжках була записка «Не їж нас». Тепер там порожня тарілка з запискою «Пиріжки не будуть мною командувати». З промови головлікаря лікарні. Відвідувачі залазять до хворих через вікно шостого поверху. Тому відвідувачів стає все менше, а хворих все більше. І ще, згідно з правилами нашої фірми, ви нікому не повинні розголошувати величину вашої зарплатні. Та я, власне, не збирався ганьбитися. Що займає останні 6 сторінок інструкції по експлуатації автомобіля «Жигулі»? Розклад автобусів і потягів. Добрий день. Я хотів би отримати у вашому банку кредит на 100 тисяч. Добре, а з якою метою? На лікування. Ну, зрозумійте, для банку це невигідно надавати кредити на такі суми хворим людям. Ну, ви теж зрозумійте, у мене у вашому банку вже відкрито іпотечний кредит на 3 мільйони на 15 років. Тож подумайте, що для вас вигідніше. Приходить дівчина до крамниці листівок. А що це там у вас за симпатична листівка? Ну он та, з квіточками. Моєму єдиному. Мені штучок 6, будь ласка. Я засуджую вас до 5 тисяч гривень грошового штрафу за образу державного службовця. Хотіли б ви щонебудь сказати на це, обвинувачений? Взагалі-то хотів би, але при таких цінах. З випуску теленовин. Ось уже четвертий день невідомими особами захоплений лікеро-горілчаний завод. До сих пір терористи ніяк не можуть сформулювати свої вимоги. На вимогу даїшника віддати права, вона відповіла: «Не можу, це подарунок». На відміну від робітниць кондитерської фабрики, які вже дивитися не можуть на цукерки, працівники лікеро-горілчаного заводу продовжують дивитися на свою продукцію з задоволенням. Заходить до лікаря п'яний в мотлох хворий. Лікар, розвернувшись із-під лоба, глянувши на пацієнта. О, ще один любитель випити. Ображаєте, лікарю. Професіонал.